Яких традицій ви дотримуєтеся під час святкування Різдва? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Святвечір, кутя, коляда. Ну, три назвала. Ми звикли так з дитинства, вчили нас прабабусі, бабусі, батьки, типу, і це все так закладено в голові з самого маличку, з самого початку, і якось так стараємося і надалі дотримуватись цих традицій.
Даже не знаю, нема ніяких традицій. Якось як почалась війна, то взагалі нема навіть якогось настрою, бажання щось святкувати. Ой, раніше вся родина збиралася, всі родичі якось збиралися, святкували, ну, було цікаво, а зараз якось.
Будемо дотримуватись українських традицій, але за календарем двадцять п'ятого. Ну, будемо мати пісну вечерю, будемо по можливості збиратися з сім'єю. Зараз, на жаль, всі не можуть зібратися, але будемо старатися. А потім, ну, на жаль, потім робота, тому як таких святкувань цьогоріч навіть не буде.
Поїдемо до батьків, буде святвечір, діти будуть співати колядку. Всі стали більш вдячні за ту можливість, що у нас є, скажімо, той святковий вечір і можливість бути з родиною в власній країні.
Я не знаю, ми тут самі, дуже хотілося б повернутися додому, бо всі традиції залишилися вдома. Скільки там має бути, сім страв чи дванадцять страв має бути на Різдво ж, да? Це завжди була така традиція. Я не знаю, так, в принципі, бути поряд з родиною найголовніше.
Сімейні традиції. Ми збираємось з нашою сім'єю, сидимо, спілкуємось, враження, ялинка. Це тільки сім'я.
Святкувати в колі сім'ї – головна традиція щорічна, разом з дитиною. Війна показала, що ще більше потрібно цінувати сім'ю в такий непростий час і проводити весь час, який це можливо, особливо в свята, коли хочеться домашнього тепла, затишку в сімейному колі. І дітям так само прививати ці традиції.
Саме свято буде проходити в кругу сім'ї, в родині, типу, так як це ті люди, які з тобою постійно, попри твої там злети, падіння.
Це як завжди, кутя, узвар, пісна вечеря. Все як має бути. Дотримуватися традицій будемо, тому що ми передаємо їх нашим дітям. Хочу, щоб вони знали, як було колись, і зберегли їх колись, як стануть великими.
Вдома планую зібратися і щоб, щоб все було добре і хай у всіх буде добре все.
Поїдемо на святу вечерю до батьків обов'язково в село. Будемо колядувати на Різдво. І все в сімейному кругу, тому що це наші традиції, це в цьому Україна, не знаю, це ми, наша нація, це дуже важливі свята.
Всякі колядки, Новий рік і так далі. Холодець, олів'є.
Повністю все будемо підтримувати, як було, бо я українець, і для мене то, що Україна перейшла на святкування разом з Європою, це тільки великий плюс, і я рахую, що це дуже вір, дуже вірне рішення.
Кутя обов'язково і постне меню.
На святвечір саме. Потрібно зберігати якісь традиції. Звичайно, ми там дуже не святкуємо в зв'язку з нашою ситуацією в країні, а, але традиції ми все-таки зберігаємо, намагаємося зберігати.
Найголовніше для мене традиція за сім'єю зібратися. Оце для мене найцінніше. Ми всі разом, ми всі живі, ми всі здорові, це найкраще. Кутя, <laughs> по факту, смачненька ковбаска, ну і подяка нашим захисникам.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.